Інформаційна безпека є основою національної безпеки країни. Ця теза лягла в основу зустрічі офіцерів регіонального медіа-центру із студентами-журналістами Львівського національного університету імені Івана Франка.
Львівські військові журналісти вже давно співпрацюють зі своїми цивільними колегами. Про специфіку своєї діяльності вони розповіли студентам, майбутнім мас-медійникам.
Ми постаралися в одну пару внести чотири важливих питання, які ми завжди зіштовхуємося, коли спілкуємося з журналістами. Перше – це правила безпеки. По-друге, як журналісту потрапити в військову частину. Третє, як йому працювати під час міжнародних військових заходів. І саме основне, взагалі, що собою являють Збройні сили на сучасному етапі.
Для більшості студентів армія і надалі залишається закритою організацією зі своїми правилами та законами. Тож на зустрічі вони мали змогу дізнатися про специфіку роботи в армійських підрозділах.
Що дізнався нового, це особисто для себе як журналіста майбутнього, як потрапити на полігон, які потрібно зібрати документи, що саме потрібно мати, як бути оснащеним, моральна якась така підготовка.
Протягом лекційної пари офіцери розповіли про структуру військових ЗМІ, порядок доступу журналістів до військових частин, миротворчу діяльність. Формат зустрічі зацікавив і викладачів вишу.
Військова журналістика в нас в процесі навчальному надто мало, мало висвітлена, і про неї варто говорити більше. І я сподіваюся, така зустріч у нас буде з часом стане в якийсь такий штат регулярних для того, аби студенти орієнтувалися.
Такі лекції відбуватимуться і надалі. Офіцери медіа-центру запросили студентів-журналістів до співпраці.